В Україні планують заборонити діяльність церков, якими керують з Росії. У Верховній Раді зареєстровано урядовий законопроєкт номер 8371, який спрямований на забезпечення духовної незалежності, недопущення розколу в суспільстві за релігійною ознакою та сприяння консолідації українців, а також захисту національних інтересів.
Всі ці законопроекти, які зараз приймаються і будуть прийматися, і розглядаються, я надію, що будуть прийматися, вони унеможливлюють брехню. Тобто не дають можливості деяким особам продовжувати обманювати своїх віруючих, взагалі обманювати громадян нашої країни про їхню справжню приналежність.
Наразі чинним законодавством України вже передбачено, що релігійна організація, чий центр управління знаходиться в Україні, визнаній агресором, зобов'язана вказувати це у своїй назві. Відповідні зміни також мають бути внесені до статуту організації.
Ми можемо бачити картину, коли певну кількість років висить на храмах одна табличка, де пишеться, що це Українська православна церква, Московська патріархія, до речі, російською мовою, а потім різко після 24 лютого просто така сама табличка, але українською мовою, що це Українська православна церква, така то єпархія. Тобто всі ці закони унеможливлюють розповсюдження брехні. А як ми знаємо, батьком священного писання, ми знаємо, що батьком кожної брехні є диявол. А тому, відповідно, ми повністю підтримуємо всі ці речі, які навпаки будуть об'єднувати українське суспільство.
Як ставляться мешканці Сумщини до урядової ініціативи щодо заборони в Україні церков, якими керують із Росії, ми дізнавалися на вулицях обласного центру.
Очень даже положительно. Потому что, ну, в Україні і російська церква — це неприпустимо. Должна тільки бути наша церква. Тим паче, що вони виявляють, що там взагалі всі і ДРГ, і всі на світі, то не треба нам такого щастя.
Я проти московського. Я була завжди за українське. На жаль, це виникло питання занадто пізно. Це ми мали вирішити ще на початку 90-х, коли ми вирішили бути незалежними. Але, на жаль, так склались обставини, що тільки коли після повномасштабного вторгнення ми вирішили це питання. Я лише за українську.
Положительно. Тому що Росія наш враг.
Ну, позитивно. Ми ж в Україні знаходимося, тому і повинні керуватися українською владою. Так що хай закривають, правильно зроблять.
В Україні повинна бути тільки українська церква, українського патріархату, ніякий не московський. Вони провокують прихожан українських, і цим самим люди вагаються і вони не знають, чого вони туди йдуть. А так вони тільки будуть підтримувати Україну.
Схвально, так? Я до церкви не хожу, ну, звичайно, все, що стосується Росії, тому треба відокремлюватися.
Варто зазначити, що на офіційному сайті Української православної церкви Московського патріархату закликали парламент виключити з порядку денного законопроєкт номер 8371 та не виносити його на голосування. Проте, як показало наше опитування, переважна більшість мешканців Сумщини виступають за унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.